Ну, не должно нигде соплить, должно быть гутне.
Ну пробуксовує, передка не хватає.
Бля, якби був передок.
Все в маслі, ну вже пиляка припадає, звісно, нічого не мили.
Зараз будемо обварювати. Що папа оцепив ковш, буде чіплять крюк, е, щоб піднімати і хорошо обварювати. Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні сьоме червень, липень, серпень, серпня. сьоме серпня. Е, останнє щось цікаве я знімав для вас, це жнива льону були. За ці дні для, в нас цікавого особо нічого не происходило. В полях ми нічого ровним счетом не робимо. А ні, брешу, що я для вас ще зняв, е, ну, я не знаю, це після жнив льону, мабуть, вийде те відео по соняхам, що теж. Ну там, коротше, наверно, ви вже, коли будете дивитися це, ви те точно подивились. Е, коротше, у нас особо нічого нового не происходит. Перерубали ті поля з соняхом. Е, що задіскували. Да, до речі, у нас було під оранку відведено десь в районі п'ятдесяти гектар. Но у нас вон ці площаді будуть зменшуватись. Да, ще, кстати, хотів, поки не забув сказати. У нас є TikTok, АгроКанал Миколаївщини, він так само називається. Підписуйтеся, там е, новини швидше виходять. Ну, такі нарізочки, що, так скажем, раніше виходять, ніж відео в Ютубі. Е, да, чого оранки буде у нас менше, того що експеримент, кстати, я думав, він не вдасться, а він, виявляється, навіть показав результат. Е, оранка і плоскорез. Е, по плоскорезу сонях сказати краще ні, но менш больний. Е, также, конечно, якщо б в цьому році більш-менш були врожаї, ми б, наверное, купили собі рыхлитель. Но поки такої можливості нема купити. Не знаю, може якісь е, запишу відео в TikTok, може якісь українські виробники захочуть нам на тест привезти, попробувати, типа для реклами, і ми б для себе попробували і поняли б на наступний рік. Що воно таке, чим відрізняється плоскорез, рыхлитель. Ну, а оранка дійсно буде у нас на наступний рік двадцять гектарів, то у нас поле соєдинене, чого... Нафіг я її держу. Е, чого у нас оранка буде двадцять гектар, бо воно, виходить, два по десять соєдинилися, оброблялося, грубо говоря, е, з півдня на північ чи з півночі на південь, а тепер ми соєдинили і гони виходять лінії з сходу на захід, ну, коротше, кому лучше, чи з заходу на схід. І нам треба вирівняти, бо є розори. Оце там тільки буде оранка. Вся остальна площадь буде строго під плоскорез. Ну, я ж кажу, може, бо я в TikTok запишу це відео, може хтось захоче нам рыхлитель прислати, возможно, буде рыхлитель. Ні. Жорка з дисками, Харвестом, Віталя ззаді плоскорезом, як в тому році, і полетіли.
Так, АГшка. Возможно, ми, не знаю, возможно, будемо їхати халтурить, дискувати там до палища. І я ж хочу АГшку ж зробити, бо по останніх відео ви могли зрозуміти, що у нас її опять порвало, як, короче, раніше було. Е, Як можете бачити, її знову було порвало, тут наварено. Е, Кстати, дякую, дві людини нам написало в коментах, е, як вони такі АГшки усилили. Е, Наскільки я зрозумів, ну, я думаю, ці люди будуть дивитися і вони скажуть, правильно чи неправильно я зрозумів, що вони з отакої профтруби отут косинець кинули і ушла ця проблема. І, мабуть, не знаю насчет той сторони. Ну, в основному же цю рве. Ну, коротше, купив профтрубу, сотку, е, тройка метал. Надо було, може, четверку взяти, ну, папа каже, тройки хватить. Буде вирізатися отут косинець, зараз я буду підганяти, виріжу тут косинець, увариться, ця шина зрізається, тут підріжеться, викидається, і кусок е, оцієї профтруби буде підганятися, уварюватися ще сюди профтруба, і, і ще косинець зробиться, якщо профтруба останеться. Ну тут, ух ти, бляха, ще пролізти ж треба. Отут у нас всього, ну, всього раз було порвало, його проварили, і как би проблем після того не було, но може бути таке, що ту сторону усилим. А ні, ось навіть тріщинка, я вам скажу, появилася невеличка. Я ж кажу, плюс в тому, що я постійно там е, заварили, я сразу закрасюю, що отак оп і тріщинка. Ну, коротше, і буде ще отут отакий косинець зроблений. І надіємося, якщо будемо дискувати на халтурі, якраз. А де зараза зацепився? Е, так скажемо, проведемо тест-драйв, видержала вона чи ні. А якщо ні, то може аж в наступному році це буде. Тому що в цьому році для Гешки в нас вже, ймовірно, праці не буде, тому що буде Harvest працювати. А, да, саме головне, за оцей період, там, цих тиждень-півтора, якби мене вдома в селі не було. Е, що? Щось там папа трохи знімав, Віталік знімав, зараз покажемо. Ну, как би там є, вони знімали. Е, Вітальончик покажу, як красиво. Поміняв же розпределитель. Поміняв розпределитель, ну, у нього там була шланга лопнула. Ну, він знімав. У нас всі знімають відео, щоб контент був. Дивіться, як він красиво от на кондьор повлажував, все, покупляв защитки. Е, я думаю, це взагалі должні установщики, хто приїжджає ставить. Е, не сам він. Ну, не самі ми, чи сам Віталік делав це, що все красиво попускав, все поробив. Ну, якось так. Да, звісно, він засратий зараз, ну нічого, помиється. Так, буду вирізати ці уголки. Поставляю, зараз подивитися, що там папа знімав, Віталік знімав. І що. А потім вже буду показувати, які я повирізаю уголки, як поваримо. Та й, в принципі, дивіться.
Подготавливаем Виталю для разборки, для снятия нахуй распределителя. Виталя все-таки купив собі распределитель. Розкурочили. Сейчас на мойку Віталя помиє. І будемо міняти распределитель. Йому не нравится, що воно так соплить. Віталік поставив, під'їхав під мойку. Зараз вимиє. Ми покажемо, як було. І коли помиє, як буде. Яка красота. Поміняли ми Віталіку распределитель новий. Поставили ми. Все чистенько, все в огня. Зараз ще заведемо, подивимося на. Ну не должно нігде соплить, должно бути гутно. Подивимося, що воно. Бо вже все спішить, вже йому треба їхати. На.
Та ні, я не спішу, чого я спішу.
Ага. Таке пекло, на... я собі дрімав, ні, вставай, треба міняти, бо треба їхати. Подсолнух теж хлопцям перерубати, бо піздець згорів.
Так, вчора поїхав Андрею. Там два гектара задіскувати. І, і круга не зробив. Як можете бачити, все в маслі, ну вже пиляка припадає, звісно, нічого не мили. Щоб воно припало хорошо пиляка. Все, лупило все сюди на крило. Ця сторона більше в маслі. Ой, зараз покажу. Опа. Ось оця шланга. Ця шланга влупила. Осталась вона одна стара, не міняли її. І вона, короче, їй, наверное, вже год та год. І вона влупила отам. Ось вона. Як можете бачити, оттуда з-під обмотки вона влупила. Весь трактор в маслі. Там буде відео, бо Андрей приїхав. Та диски забрав. Ось вона струя, яка влупилася сюди на, на диск. Андрей приїхав диски забирати, бо шланга йшла на навіску та ще й на підйом. Получається, навіска впала геть на землю. Андрей приїхав забрати диски. Я вже думав, зараз знімати сидіння би прийшлося. Нет. Я поки там з-під низу відкрутив, заліз, теж все в маслі було. І я в маслі все було. Андрей тута руку запхав, открутив тута, шлангу нову кить. Півчаса і полетіли, я, я поїхав. Ще додіскував ті два гектара.
Андрей пробував вчора Харвестом вісімдесятим МТЗом, ну це ви побачите далі в відео. А так все огонь. Вже надіюся, що проблем не буде. Ще подіскується, пиляко все припадеться, вимиється і буде наглажений. Зараз попробує Андрей Харвест тянуть. Ну. Андруса. І наш <laughs> передок даже.
Сука, даже не повертає вже.
Передок даже не повертає. <laughs> Він... Давай якусь меншу. Пішов, пішов. Так ну диви, блокировка робить чи що, два буксує. Дракон. Пішов і пішов, і пішов, і пішов. Ще й перериває, диви як. Бідолага забуксував. Ось все, летить. Зараз спросимо, якої передачі він пробував. Якої ти передачі пробував?
Зразу п'ятий, а це третє.
Третій? Це ти на понижених на коробці?
На коробці повише, на мульті тільки на понижі.
Це п'ята, це восьма?
А це, а ця шестою.
Ну пробуксовує, передка не хватає.
Бля, якби був передок.
І передок трохи на дисках треба було приподняти, вони вправо забігають.
То я бачу, що нам.
Ну давай, полетели.
Папа чіпляє ковш. Я вам поки покажу, вчора зробив. Ну, тут саме довше сюди підганяв, бо тут, виходить, уголок наложений. Ну, треба було ці згиби помудохатися. Ну, зробив. А зараз, ну, коротше, трошки сідає. Зараз будемо обварювати. Що папа оцепив ковш, буде чіпляти крюк. Е, щоб піднімати і хорошо обварювати. Ну, коротше, покажу чого, бо папа, допустим, хороші шви так ложе, вертикальний йому важко буде. Та й з-під низу лучше проварить буде цей. Короче, перевернемо її. Думали насчет оцієї пластини, зрізати, не зрізати, тут розстояние невеличке осталось. Типа оставить її. Ну, решили все-таки зріжемо, брус сюди ще сделаем. Если делать, то делать крепко. Завершили ми ремонт нашої АГшки, очередний, так скажем, ремонт, сварочні роботи. Жорка вже в стойлі, так з крюком поки отцепили, хай стоїть. Потім треба буде отцепити. Короче, вообще кун отцепить надо буде. Що по АГшечці, що по нашій АГшечці? Вроде, короче, мелочь, так скажем, це ще хорошо, що я з вечора той косинець вирізав. Е, вроде мелочь, а з дев'яти до часу дня промудохались, проварили, поки поварили, поки. Ну, короче. Е, так ми уварили, сюди я, ви бачили, як вирізав, сюди теж брус.
Е, з цим брусом трохи була у мене загвоздка. Чого с- була загвоздка, колись ще Жорко Віталія Гешку дискував і ночі їхав. Я не знаю, як вийшло, коротше, з цією стороною він чи корінь десь на, типа, на краю був, чи що, ну, дев'ятий, коротше, шурував. І цапнув цією стойкою, не зламало стойку, а вирвало тут брус, розірвало. І аж на той шині аж вигнуло. То ми, коротше, відрізали шину, рихтували і виставили. І оцей, оцю профтрубу мені, коротше, треба було мудохатися вирізати, щоб красиво, бо зазори різні були, щоб нормально вставити. Довго мудохався, поки я її нормально, коротше, вирізав. Що, нормальні такі шовчики, як то кажеться, папа у нас не професіонал, ну, нормально поварив, держатися буде. Думали отут ще внутрі, коротше, сделать косинці такі самі. Ай, ну, короче, щоб внутри делать, надо снять транспортне, ну, открутить, піднять, бо ти тут же ж не провариш. Під оці вуха на транспортному надо помудохатися, плюс у нас отут, а ну, видно буде, не видно, все, уголок. Ну, короче, трохи мудозвонії надо. Побачимо, якщо так буде ходить, видерже, то буде ходить. А якщо ні, тоді будемо усилювати, профтруба є. Тут а поки нічого не зробили. Може, пізніше зробимо. Папа сказав, держиться, поки держиться. Не факт, що ще дискувати будемо нею в цьому году, ну, побачимо. Зробили, закрасив, щоб не ржавіло, потім ще куплю балончик краски, підкрасю, та й норм буде. Кстати, да, спасибо, хто це ж написав за ці косинці. Не пойму чого. Во-первых, я папі кажу, як ми не додумалися зарані, папа каже, я за оцей взагалі ні, а за оцей думав, що поварить. Що з заводу оце не <laughs> делають отакі косинці? Тут, тут, тут. Проще ж на заводі, коли воно нове, раз-раз поварювати і все. Ну, хер його знає. Тоже, кстати, оце щось, я не знаю, що мені це сьогодні в голову воно взбрело, так скажем. Дивився Костя ж, правильно? Костя син фермера, де? Е, дивився, вони ж хетезом, е, часто вони вже генераловські диски тягають, а хетезом в них АГшка ж була навісна. І все ж Костя, типа, що треба другі диски, треба другі диски, бо дивлюсь, там щось стойки вже в них нема, там. А дивлюсь, почву вообще хетез так охеренно робить, ну вообще так ґрунт, все. Ну, думаю, я сразу думаю, та, наверное, из-за того, що бо АГшка глубже не виміляється, типа, щоб другі диски, щоб мельче ходить, типа, там, предпосівні і прочее. Не знаю, може і так, ну, може Костя, якщо побачить це відео, хай скаже, бо я знаю, що він дивиться нас. Е... Знаєте, для мене чого от разниця в тому самому Харвесі і з цією АГшкою? Ми як на халтурах з Віталієм дискували, от тридцятку ми вдвоєм делаем. Делаем ми тридцять гектар вдвоєм. Віталік шприц набрав один, пішов, тук-тук-тук, промазав, по два-три качка, стоечки промазав, все. Йому шприця хватило, ще осталось мені на каток.
Мені шприц півтора, щоб АГшку помазати, це так, легенько. Це причому, ну хай тринадцять гектар, да, я в день делав. Це... І мені треба було кожен день мазали, бо не помажеш, і хана буде, подшипники ті розсипляться. Не знаю, зараз може хтось і напише, що там щось, якісь пильники, шмильники. Ну, я знаю всю жизнь, скільки вона у нас, так ми її мажемо, і всі так їх мажуть, бо це, короче, капець. А і с- думаю, звісно, тоді чуєш на ХТ, ХТ, ХТ же ж він не п'ятнадцять гектар в день ділає, він може сорок з тими дисками витягнути. Це, виходить, трактористу скільки? Два-три рази в день треба ту АГшку мазати, а ти її промаж, пролізь під нею, це, короче, охренеть можна. Того, <laughs> понятно, люди хочуть щось новіше, щоб отак трохи упрощенне було, що пару качочків зробив і цілий день працює, і в хер не дуй. А АГшечка, конечно, любитель, любитель покушать смазку. Ну, повторюсь, наверное, ще раз, за свої гроші це нормальний агрегат. Вона, якщо б стоїла так само, як коли ми купляли HARWEST триста тисяч, я думаю, то на те время ми купляли якраз HARWEST, а знайома там купила АГшку сто тридцять чи сто сорок тисяч. От вам і разниця, считайте, в два рази. Якщо, конечно, в АГшку купну, кинуть ще щось, наверное, модернізувати, таке щось там, ці ступочки, хірупочки, вона б, конечно, стоїла і дороже. А так, ну, оці б косинці могли б і зробити, це не так дорого, блядь. Мені метр е, сотки профтруби тройки. Ну, папа каже, може четверку надо було, ну хер з ним. Даже хай би четверка, хай би мені триста тридцять гривень вийшов, хай би б четверка п'ятсот гривень, грубо говоря, була. Ну, не знаю, що вони не делаються. Ну, короче. Що? В поля ми не виїжджаємо, максимум, що ми може, навірно, виїдемо якісь соняхи перерубувати, може. Е, в полях немає що робити, суш. Ну, короче, це поїхати перервати щось опять. Е, хоча Віталік хотів там у нас поле, именно наша, це батьківська там земля, ну, короче, е, двадцятка, то хотів поїхати дискануть, типа, вони з папою говорили, щоб дискануть, вдруг дощ, дощ пройде, щоб спровоцирувати бур'ян, щоб пішов. Кажу, якщо дощ пройде, то по-любому бур'ян якийсь піде, то лучше вже потім, може, дощ пройде, бо на ближайший місяць у нас дощів нема. Пройде дощ, сам бур'ян той полізе, дисканемо раз, а потім, уже коли будемо плоскорезом шмалить, то буду жорстко дискувати, Віталя ще піде бур'янець, як то кажеться, спровоцируємо. Піде бур'янець, і я буду дискувати, а Віталя ззаді плоскорезом, і я думаю, це буде шикарно. Да, возможно, возможно, у нас даже якісь поля будуть зернові по зерновим. Возможно, бо от мені теж в ТикТокі пишуть, та, типа, я ж за рыхлитель, возможно, нам даже рыхлитель привезуть на тест. Не знаю, там писали, ну, писала людина, Олександр Ткач, ви, наверно, може хтось і чув з Кіровограда, непогані він е, ділає рыхлителі, ну, побачимо. Чи ми, ну, тільки списалися, ну, ще ні про що не договарювались.
Е, да, і це ж мені писали, бо я ж типа, що рыхлитель про експеримент, ну типа стоїть чи не стоїть, щоб плуги типа нахер, а лучше рыхлительном і плоскорез. І мені хтось в коментах в тіктокі написав: та що ви типа гарячку порите, це такий год, на следующий год типа буде ну, типа лучше. Вірите вже скільки год, ну лучше не приходить. На no-till, no-till ми переходить, поки це сто відсотків не будемо, бо е, теж в тіктокі всі такі розумні, та й в Ютубі хтось писав. No-till, no-till, треба зберігати вологу. Щоб на no-till перейти, це треба геть друга техніка, це треба всі орудия міняти, сівалки, агрегат. Ну, короче, блін, що мені вам об'ясняти, якщо хто це знає, то знає. Це не так все просто. І на півдні no-till, я думаю, це не сама, не сама сама лучша процедура. Саме, наверное, лучше, як теж знайомий казав, два года зернові по зерновим, вони сиплять норм, третій год сонях, отак, два через год. Возможно, ми до цього теж прийдемо. А там буде видно. І взагалі хер його зна осінню, будемо ми сіяти, не будемо. Ви ж дивіться, яка суш. Ну, в травні місяці, в середині травня останні були дожді. Три місяці дождів вже практично, не практично їх немає. Один був, пилячку якусь прибив і все. Ну що, будемо надіятися на лучше. Головне, щоб був мир і здоров'я. Оце саме головне. Бо це не буде здоров'я, не буде нічого. Все остальне діло наживне і, і наші кончені сусіди, щоб щезли, блядь. І вся хрінь. Все, всім до побачення, гарного дня, гарного вечора. Хто коли дивиться, гарних вам врожаїв, бережіть себе. До нових зустрічей.